Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Сьогодні говоримо про постать Михайла Вербицького. Цьогоріч Україна відзначатиме двісті років від дня народження автора мелодії національного та державного гімну України. За останній рік «Ще не вмерла» стала безсумнівно найпопулярнішою піснею. Львів готується до гідного вшанування пам'яті Михайла Вербицького. Зокрема, у місті планують встановити пам'ятник. Про таку ініціативу громадськості та загалом про нове звучання гімну сьогодні говоримо з Володимиром Середою, головою товариства «Надсяння», яке і виступило ініціатором встановлення пам'ятника, та Тетяною Крушельницькою, співголовою громадського комітету зі спорудження пам'ятника Михайлу Вербицькому у Львові. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Взаємно.
Пане Володимире, розкажіть, ми зустрічалися з вами майже рік тому, так, тоді починали говорити про спорудження пам'ятника. На якому етапі зараз цей процес?
Ну що ж, ніхто не передбачував, що так складеться в гіршу сторону, дуже гіршу. І економічна, і політична ситуація України в зв'язку з агресією путінської Росії. Фактично, наш народ проявляє справжню жертовність, зокрема, забезпечення обороноздатності країни. І тут жодної дискусії немає, що це першочергове завдання, завдання оборони нашої батьківщини, завдання, яке вирішує питання бути Україні суверенною європейською незалежною державою. В зв'язку з цим, з цією очевидною причиною, основна маса пожертв і так не дуже багатих людей, скажімо так, де зубожилих, а де, декого і дуже зубожилих, іде на, власне, ці цілі, про які я тільки що говорив. Тому дуже і дуже загальмувався процес збору пожертв, якщо так можна стисло сказати. Але ми віримо в силу духу нашого народу. Я думаю, що перемога неминуче буде за нами. І я вірю в те, що вірю, хоча б враховую реалії, що пам'ятник видатному сину України, нашому краянину, композитору отцю Михайлу Вербицькому буде у Львові.
Пані Тетяно, яка вартість пам'ятника і чи вже є відкритий благодійний фонд, так? Тобто як львів'янам знати, куди гроші чи приносити, чи давати, і як долучається міська і обласна влада до фінансування пам'ятника композитору?
Є відкритий рахунок у банку, на який можна вносити кошти. А ще простіше можна принести кошти, які би хотілося пожертвувати на спорудження пам'ятника, у товариство «Надсяння» на площу Ринок сімнадцять, де ведеться надзвичайно, я би сказала, акуратний реєстр всіх пожертв, і можна просто так простіше дійсно віддати гроші туди, вони потім передаються на збереження у банк. І цей рахунок відкрито достатньо давно.
Зараз зібрано пожертв до двохсот тисяч, майже двісті тисяч. За ці кошти, за погодженням із громадським комітетом, оплачено частину роботи скульпторів, проектну документацію. Отже, проплати відбуваються в міру надходження коштів. Безумовно, ця сума ще далека від остаточної, і нам потрібно під мільйон коштів мати, але сподіваємося, що ті кошти надійдуть. Галичани мають давні і гарні традиції збору громадських коштів на потрібні цілі. А ця наша мета, направду, дуже достойна. Тим більше у ювілейний рік.
Чи
Щодо міської і обласної влади. Отже, є рішення міської, є ухвала міської ради про те, що проектні, не проектні, а роботи облаштування, скажу так, скверу цього будуть здійснені за кошти бюджету розвитку. І поки що це є декларація добрих намірів, але сподіваємося, що це дійсно буде реалізовано, тим більше, що сквер абсолютно потребує нового облаштування. Він все-таки майже у центрі міста, та практично у центрі міста.
це на розі вулиць Вербицької Чупринки, так? Щоб...
Вербицького, Чупринки, вулиця Бандери підходить збоку. І він в надзвичайно поганому стані. Виникає часом дискусія, чи ми не втратимо щось при спорудженні пам'ятника із зелених насаджень. Треба віддати належне архітекторам, що вони намагаються вписати пам'ятник таким чином у цю площу, щоб втрати зелених насаджень, саме втрати тих дерев, що там є, були якнайменшими. Окрім того, там є пару одиниць, які просто таки треба зняти, тому що вони не прикрашають, уже давно не прикрашають цей сквер. Обласна влада тепер так. Є розпорядження голови обласної адміністрації пана Олега Синютки про створення організаційного комітету із святкування двохсотріччя. І там теж є один з пунктів, потім у програмі святкування є такий, що стосується пам'ятника. Тобто можна вважати, що як міська, так і обласна влада підтримують це.
Угу. Чи знизилась, можливо, активність львів'ян е, на пожертви, так, пов'язаних з війною, тобто ситуацією в країні? Чи от відчуваєте, що стали менше жертвувати грошей?
З точки абсолютно, це однозначно, тому що до кого наші активісти не звертаються, кажуть, радо пожертвували, але на грані можливостей.
Абсолютно так.
Ну і очевидно, що за одні пожертви пенсіонерів з їхніми пенсіями, то ця проблема затягується, природно затягнулась би на роки. Що ж стосується людей заможних, а я все-таки сповідую точку зору, що без пожертв заможніших наших громадян Дійсно важко реалізувати цей проект в ті намічені терміни, про які ми собі мріємо. От. Але в них теж часто буває відповідь така: ви знаєте, ну, все, що в мене можна було, я пожертвував на благородну мету, про яку я згадував. Тим не менше, я вірю і думаю, що так буде, що заможніші люди включаться в цю справу. Так само і є середовище народних депутатів. Правда, хотів би сказати, що поки що тільки з усіх народних депутатів, до кого, які пов'язані з Львівщиною, чи за походженням, чи представляють Львівщину, чи в попередньому складі Верховної Ради, чи в теперішньому, лише один, одна народний депутат внесла пожертву. Я розумію, що все це ще буде. Ну, такий факт, факт, який би він не був. Я хочу сказати, що пам'ятник будує не товариство Надсяння. Це народний пам'ятник нашому краянину, галичанину, отцю Михайлу Вербицькому. Це фактично такий один з перших пам'ятників, який мав би бути і буде збудований за народні пожертви. Але ця традиція є давна, як пані Тетяна сказала. От так сталося так, що він наш краянин і в такому вузькому сенсі, бо він з Надсяння. Він народився на Перемищині у селі Явірник Руський, зараз це Перемиський повіт Республіки Польща. Він виростав так орієнтовно дванадцять років у Перемишлі, там здобував музичну освіту, розвивав свій талант, а талант був у нього від Бога неймовірно великий. Він фактично самотужки це зробив, бо був сирот, напівсиротою, а фактично його долею в молодих роках опікувався відомий перемиський громадський діяч, єпископ, родич далекий родини Вербицьких, Іван, владика Іван Снігурський. Він створив мелодію, в тому числі нашого славня, ще не вмерла Україна на тій території, у селі Млини, де він був скромним парохом у скромній, досить бідній парафії. Це край такий не дуже багатий, піски, лісочки. От.
Як так сталося, що ось такої популярності набула ця мелодія, так, що от вона стала гімном?
І...
Як от історія мелодії?
А, прошу, історія дуже цікава, але я ще дозволю собі
Це про
Так, звісно.
тільки, тільки символічно про, про ту нашу надсянську жертовність.
пожертви.
От. Ось будинок Українського народного дому в містечку Лежайськ, містечку сполонізованому в ті часи, ну тепер воно польське в повному сенсі цього слова.
І от протягом двох років українська громада, яка нараховувала менше ніж п'ятсот парафіян греко-католиків, зуміла збудувати, посвятити ось такий красень. Красень-будинок, який і зараз є окрасою міста, хоча з дещо зміненою архітектурою в зв'язку з пожежею. От. З найбільшою залою у місті. Український народний дім, який був посвячений в тисяча дев'ятсот тринадцятому році перед Першою світовою війною, мав, маючи найбільшу залу, приймав у себе всі громадські заходи як польської, так і єврейської тоді громади, які не мали, хоча б складали абсолютно більшість населення. Чи другий будинок, славний Український народний дім у Перемишлі, ось тут на верхній частині цього буклету. За три роки теж українська громада, звичайно, потужніша, це не до порівняння з Лежайською, зуміла цей красень, один з найгарніших будинків у місті Перемишлі, який зараз є українським народним домом, польська влада його повернула в стадії ремонту. І теж так за народні пожертви і польської вла... української громади в Польщі всієї, і держави Польщі з бюджету йде велика реставрація цього будинку. Mm-hmm. Так що ця традиція вона повсюдна, зрештою, була. Я просто навів ці два приклади таких поважних заходів, адже в кожному селі будували церкви за народні пожертви. Бідні селяни, бідні. Важке було життя тоді, гірше, ніж сьогодні, я вам смію стверджувати. Будували будинки просвіти, читальні. Так що ця традиція в нас розвинута, і я думаю, що ну, є ще одна нагода, так мовити, себе, себе проявити.
І я ще би хотіла додати до цього, що треба зрозуміти, що цей пам'ятник дуже скромний, це фактично камерний такий пам'ятник, ну, на зразок того, що в нас є пам'ятник Івану Трушу, наприклад, так, і він досить близький такий буде до кожного, хто буде переходити поруч.
Так, от розкажіть про пам'ятник, так. Угу.
І е, його вартість не є високою. І якщо би кожен львів'янин віддав на це одну гривню, ми би мали пам'ятник споруджений, і в цьому році дійсно би було відкриття його урочисте в ювілейний рік.
Угу.
Так що кошти, які кожен може внести, цілком не є великими. Це може бути, ну, десять гривень і двадцять гривень, і хто скільки може. Власне, було би цінним дуже те, щоб кожен до цього доклався і потім пам'ятав, а тут і моя часточка є.
Угу.
До речі, товариство «Надсяння» мало таку гарну ідею теж у стилі давніх традицій. Випустило листівочки, які можна роздавати кожному, який, який склав пожертву. І ця листівочка буде казати, що власник листівки є жертводавцем на пам'ятник у Львові отцю Михайлу Вербицькому, композитору, автору мелодії гімну України. І тут є теж і сам пам'ятник зображений, ось так, ну, це проєкт, який виграв конкурс.
Угу. Угу.
Так?
Розкажіть, власне, про цей проект, чому саме такий?
І це би була гарна пам'ять для кожного, хто би пожертвував якусь суму на
Так.
Але ви, я перепрошую, я ще мав відповісти на одне питання, яке для мене дуже і дуже близьке, а потім, якщо можна, з вашого
пам'ятник. Як так сталося?
Так, звісно, звісно.
дозволу. От. Дійсно, надзвичайно цікава історія чи доля, скажімо, як із словами «Ще не вмерла Україна», так і з написанням і виконанням першим цього слав великої, величної нашої пісні «Ще не вмерла Україна». Слова «Ще не вмерла Україна» були написані, ну, так, в другій половині тисяча вісімсот шістдесят другого року у Києві. На одній з вечірок такою групою патріотичної молоді. Найстаршим серед них був дійсно Павло Чубинський, який вже закінчив університет, мав двадцять три роки. А з ним були і по дев'ятнадцять років студенти, були серед них і польські студенти, і сербські студенти. І от під впливом, так мовити, актуальних тоді подій, пов'язаних з повстаннями і поляків, і сербів, ще польська не згиневла, подібні ж слова і в сербській патріотичній пісні були.
Угу.
І от була створена така велична мелодія. З часом вперше цей вірш був надрукований, так наскільки ми орієнтуємося, в Галичині у тисяча вісімсот шістдесят третьому році тут, у Львові, виходив такий літературний політичний часопис народовецького спрямування, такого українського патріотичного спрямування «Мета», редактором головним якого був поет Ксенофонт Климкович.
Угу.
І ось в підбірці віршів Тараса Шевченка, власне, і був надрукований, було надруковано «Ще не вмерла Україна». Причому ця, цей вірш відкривав цю збірку. Тобто він до Галичини попав чомусь як одна із поезій, як один із таких патріотичних віршів Кобзаря. Ну, Михайло Вербицький – людина небайдужа. Отець Михайло Вербицький, людина небайдужа до долі свого народу, захопився цими словами «Ще не вмерла Україна» і взявся на написання мелодії.
Його надихнули слова.
Так, так. І ця мелодія була створена, власне, у селі Млини, такому чарівному селі над річкою Шкло, ну, пейзаж такий мальовничий, в старовинній церкві він був парохом з тисяча сімсот сорокового року. Хоча є посилання в спеціальній літературі, що десь в кінці, що в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році на храмове свято Івана Хрестителя, а це каф-, храмове свято в кафедральному соборі греко-католицькому Перемишлі, ця пісня теж звучала. Тільки мені важко судити, Чи то групка людей виконувала, чи всередині храму, чи десь біля храму. А отак офіційно задекларовано на світському заході, де збиралася тодішня, будемо говорити, руська, тобто українська громада Перемишля, еліта, а Перемишль був славний тоді. Хоча ще йшла боротьба в той час між народовцями, які сповідували самобутність українську і русинську, і москофільську течію. Ну, то історія була така складна. От. Так що десяте березня цього року виповниться сто п'ятдесят років. Хочу сказати, що Львівська міська рада дуже гарно започаткувала традицію. Вже декілька років, декілька років на площі Ринок десятого березня Львівська міська рада організовує масове виконання гімну. Збирається повна площа людей, оркестранти, співаки, молодь. А цього року наш обласний оргкомітет вніс пропозицію до депутатів Львівської обласної ради, щоб сесія обласної ради перш за все проголосила дві тисячі п'ятнадцятий рік роком Михайла Вербицького на Львівщині, роком українського національного і державного гімну, і от цю традицію масового виконання національного гімну розповсюдити на всі міста, райони, де тільки можна всієї Львівської області.
Угу. Повертаючись до проекту пам'ятника, що він символізує, якщо можна, покажіть його? І чому саме ось такий проект обрали? Та? Був конкурс, я так розумію.
Ну, це питання трохи заскладне до нас, може, хіба пані Таня візьметься.
Угу. Угу.
Я, я можу єдине сказати, що був оголошений відкритий всеукраїнський конкурс, товариство «Надсяння», якому було доручено стати замовником, ну раз за громадські кошти, то й громадська організація ви висунули ініціативу, то й будете оцим диспетчером, який буде мати назву офіційного замовника.
Угу. Угу.
Я думаю, що наші глядачі розуміють, що таке замовник. Так?
Угу.
Бо є громадський комітет, який представляє громадськість Львова, як, рішеннями якого ми, ці рішення ми враховуємо.
Угу.
Журі було дуже авторитетне. На конкурс поступило двадцять один проєктів. Був відкритий огляд цих проєктів понад місяць в виставковому залі Львівської обласної організації спілки художників. Ну, всі можливі засоби масової інформації повідомляли, були відвідувачі, книга відгуків і так далі.
Угу.
Журі засідало чотири рази. Нарешті дійшли згоди, що саме проєкт, який представили, як виявилося потім, брати Сухорські Володимир і Андрій, став переможцем.
Угу.
Ну, я передам слово Тетяні.
Угу. Що він символізує, цей пам'ятник?
Так, а ви так покажіть на камеру.
Я думаю, що Тут вже фактично про проект все сказано і про те, власне, наскільки серйозно був відібраний саме цей проект, і журі працювало, і громадськість могла, могла оглянути. Ще перед тим були і громадські слухання стосовно спорудження самого пам'ятника і погодження місця його спорудження. Тобто, взагалі, дискусії стосовно пам'ятника починаються з дев'яносто п'ятого року, отже, це вже <laughs> досить довгий-довгий час, так?
Дискусії йшли там. Конструктивні дискусії.
Отже, <clears throat> ну, ми бачимо, якщо це добре видно телеглядачам, не знаю, бачимо постать, яка, очевидно, в творчому запалі є, так?
Так.
Ми бачимо, за одягом можна судити священника, є задуманого, який споглядає на символічний контур мапи України. Як бачимо, так?
Майбутньої держави. І тримає перо, яке
Так. І також, не знаю, чи це добре видно вам і глядачам, так, але там є також перші стрічки тексту гімну.
так нерухомо.
Ось так можна це побачити.
Який розмір пам'ятника буде?
Щоправда, щоправда, мапа не від Сяну до Дону, як бачите, ну, але все ж відповідає межам України такої, як вона зараз повинна, повинна би бути.
Повинна бути.
На жаль, як бачимо, тут Крим є, на жаль.
Поки що, на жаль, поки що, на жаль, окупований.
На ж-, поки що, на жаль, але сподіваємося, все буде потім добре.
Так. Який розмір пам'ятника буде? Він буде дуже великий, масштабний,
Ні,
Ні,
чи він буде такий?
<clears throat> він не буде дуже великий.
ні.
Як я вже казала, це пам'ятник достатньо камерний, достатньо наближений до відвідувача цього скверу, до перехожого, який, ну, зрештою, там досить великий дійсно рух є в цьому місці.
Так.
Так, там і транспорту багато.
І ще
Тобто він буде стояти в гарному місці з точки зору львів'ян чи гостей нашого міста, і його буде добре видно, однак він буде скромним і е, таким наближеним до львів'янина.
будемо сподіватися, що львів'яни будуть активні, що народні депутати будуть активні, що влада буде долучатися, і ми все ж таки цього року встигнемо побачити пам'ятник, такий гарний, камерний, так, і який буде символіза-, символізувати, можливо, нову Україну, оскільки гімн почав звучати цього року трошки інакше для усіх нас. Я дякую вам за розмову. Я нагадаю,
Ще одне слово.
Взаємно і вам дякую.
Одне речення я би все-таки хотіла додати. Ми говоримо весь час про міський і обласний рівень, uh-huh. але ж є рівень загальнодержавний, є ухвала, є указ, перепрошую, президента і постанова Верховної Ради про відзначення двохсотріччя від дня народження отця Михайла Вербицького, і тим самим там теж звучить питання пам'ятника, тим самим ця проблема піднята ще
В постанові
угу,
вище
Верховної Ради.
на загальноукраїнському рівні.
нашого регіону. Так.
Угу.
Якщо вже ми так порушили регламент телевізійний, то я додам, що Ця дата відзначатиметься, відзна... вже почала фактично, пішов дві тисячі п'ятнадцятий рік в загальносвітовому масштабі.
Угу.
Бо ще в листопаді дві тисячі тринадцятого року тридцять сьома сесія Генеральної конференції ЮНЕСКО на своє, на своїй сесії тридцять сьомій у Парижі від України в календар пам'ятних дат ЮНЕСКО, тобто дат, які будуть відзначатися під егідою ЮНЕСКО у дві тисячі п'ятнадцятому році, від України внесла одну дату.
Угу. Угу. ЮНЕСКО, так.
Це двохсотріччя від дня народження композитора Михайла Вербицького.
Угу.
Так що тут, як мовити, фундамент є дуже і дуже поважний.
Угу.
Його треба реалізувати нашими можливостями.
Так. Будемо сподіватися, що це вдасться. І цього року ми побачимо пам'ятник славетному композитору. Я дякую вам за розмову.
Про це ми мріємо і робимо все для цього.
Так, так.
Дякуємо вам так.
Я нагадаю, з нами були Володимир Середа, голова товариства «Надсяння», та Тетяна Крушельницька, співголова громадського комітету зі спорудження пам'ятника Михайлу Вербицькому.
Дякуємо вам.
Дякую вам ще раз. Не перемикайте, зустрінемось за кілька хвилин.
Дякуємо.